Я Вікторія Здойма, випускниця Полтавського педагогічного університету. От, сьогодні ми з вами будемо малювати писанку-крапанку. Трошки зараз у нас буде теорії. Мабуть, всі знають, що таке писанка. Пташине яйце розписане мініатюрним орнаментом, власне, ми називаємо писанкою. Назва походить її від слова писати, тобто прикрашати орнаментом. Виготовлення писанок пов'язується із дохристиянським народним звичаєм зустрічі весни. А пізніше вже із Великоднем люди стали його пов'язувати, ну, в нашій саме державі. Цей вид народного мистецтва поширений у багатьох слов'янських народів, також не тільки у українців. Отже, є кілька видів писанок. Саме звичайне яйце – це е, крашанка. Це яйця, які кожна господиня готовить на Великодень. Потім, е, сама проста писа-, писанка, яку ми з вами будемо сьогодні виготовляти, це писанка-крапанка. Я завжди рекомендую її вигов-, робити новичкам, тому що людина запам'ятає технологію виготовлення. От, е, потім, е, власне, писанка існує. Це яйце розписане орнаментом, такі от, як представлені у нас в кошику. Це полтавське і безкінечне. Це характерна писанка для нашого регіону. Такий от закручений, з драбинкою, з таким орнаментом. Е, також можна виготовляти писанки-шкрябанки. Це звичайна крашанка і вид-, видряпається на ній орнамент. Вона дря-, фарбується у темний колір, навіть можна брати шкарлупу із цибулі, і на темному фоні наноситься малюнок, і він буде світлий видряпуватися. Ну, на жаль, прикладу немає. Потім можна робити ще мальованку, це, власне, фарбами на білій поверхні яйця. І можна робити також такий різновид писанок є галунки, коли писанка така робиться способом травлення на білому фоні. Так, для писанок беруть курячі яйця. Також мра-, можна брати утячі, гусячі і страусині яйця. Що ж у нас за писанка без інструмента? Існує кілька видів інструментів, писачків. От. Є як звичайні писачки для звичайної писанки, да, отакі от, лієчками. А ось писачок-цвяшок. Це такий писачок може виготовити кожна людина в себе вдома. Ми беремо ручку, беремо цвяшок, забиваємо сюди, шліфуємо його, і наш інструмент готовий для роботи. Чому саме я завжди проводжу майстер-клас із крапанки? Тому що кожна людина прийде і вдома по бажанню зробить собі такий інструмент і не буде проблем у виготовленні. Для фарбування ми використовуємо звичайні харчові барвники.
Ось такі от, які продаються в магазині А Т Б перед Паскою кожен рік. Для того, щоб зробити правильну фарбу, ми беремо півлітрову банку, наливаємо трошки водички
Один пошел.
і доливаємо сюди оцету, ложку, для того, щоб барвник гарно брався. Також писанки фарбуються у певній послідовності від самого світлого кольору до самого темного. Це жовта, оранжева фарба, червона, зелена і синя. В іншому випадку колір може братися погано. Оцет нам потрібний для того, щоб обезжирювати нашу писанку.
Фотограф.